Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні готуємо разом з вами дуже смачну страву картопля запечена з овочами з мисливськими ковбасками. Починаємо готувати. Беру картоплю 980 грамів. Нарізаю її ось такими брусочками. Беру цибулину 55 грамів. Нарізаю її такими самими брусочками, як і картоплю нарізала. Далі беру моркву 80 грамів. Нарізала її кружечками. Беру кабачок, його чиста вага 267 грамів. Нарізала його крупними кубиками. Баклажан у мене 255 грамів вагою. Нарізаю його ось такими великими кубиками. Беру такі мисливські сосиски, варені копчені ковбаски. Нарізаю їх такими шматками. Усі овочі і ковбаски складаю у миску глибоку і додаю ще сюди італійські трави. Також додаю суміш перців за смаком. І потрібно додати сіль. Я додам зараз чайну ложечку без гірки. Ви додавайте за своїм смаком. Наливаю сюди трошки олії, грамів 20, та все разом добре перемішую. Тим часом духову шафу вмикаю на 200 градусів. Також я додам домашні помідори чері. Їх у мене 220 грамів. Різати я їх не буду, додам ціленькими. Поки духова шафа нагрівається, я перемішую овочі з ковбаскою, і вони промаринуються соками один одного. Духова шафа вже нагрілася. Я ще раз перемішую всі овочі між собою. І після того, як перемішаю, одразу викладаю їх на деко та відправляю запікатися у духову шафу.
Солі мені здалося малувато, я скуштувала, тому ще одну чайну ложечку додаю солі. Деко застелила пергамент і викладаю сюди наші овочі усі з ковбасками. Розподілила рівномірно і відправляю запікатися. Пройшло 30 хвилинок. Хочу овочі трошки перевернути, щоб вони просмажилися повністю. І з іншої сторони також. Бо картопля ще не зовсім готова. І відправляю у духову шафу ще на 10 хвилинок. Страва і так смачна, але я хочу зверху ще натерти сиру. Сир зайвим ніколи не буває. Натерла його на дрібній тертушці. Притрушую сиром нашу страву. Відправляю у духову шафу. Пройшло 10 хвилинок, страва повністю готова. Виглядає супер, яскраво і на смак смачно-смачно. Обов'язково приготуйте цю страву, тим більше зараз сезон. Ви будете дуже задоволені. Смачного!